На жаль, залякування лунають і лунають з іноземних медіа, зокрема про те, що Владімір Путін хоче перетворити Харківщину на так звану сіру зону. Як ви особисто оцінюєте такі заяви? Чи є певний страх у населення через це і, можливо, люди почнуть після цього більше евакуюватись чи ні?
Я не можу планувати наперед, я не знаю, як буде відбуватися ситуація. Харків був ціллю і є ціллю росіян з початку повномасштабного вторгнення, тому новини для нас це не складає. Я думаю, що ми будемо орієнтуватися на ситуацію, яка буде відбуватися згодом. Будемо дивитися на кількість обстрілів, на масштаби цих обстрілів. Тому наразі такої паніки і занепокоєння людей нема. Є нові, нові снаряди, які прилітають по Харкову, це каби. Вони модифіковані, і, але Харків постійно знаходиться під обстрілами С триста, шахедів, кінжалів, ракет крилатих, будь-яких інших засобів враження. Просто щось нове почало прилітати. Люди цього трохи опасаються, тому що є, ми всі знаємо, читали новини про Авдіївку, що її дуже багато крили кабами, але, по-перше, вони там трохи іншого, іншої моделі, інших розмірів, не такі, як і прилітають зараз по Харкову. Але це також небезпечно, але ми шукаємо, точніше військові шукають засоби, як зробити так, щоб Харків кабами не обстрілювався.